Мене звуть Надія Валентинівна, і я педагог мудрої сови. Мої вітання! Кажуть, не людина вибирає професію, а професія вибирає в людині покликання. Моє покликання – це навчання діток, про яке я мріяла з першого класу. Тож мрійте, мрії збуваються. І залюбки зараз реалізую свій напрямок, даруючи малятам емоції, позитив, любов через цікаве креативне навчання в ігровій формі. Я філолог української мови, літератури та психології і люблю використовувати різні методи та підходи до дитини під час заняття. Але наша з вами взаємодія дуже важлива, щоб було легше подолати труднощі, якщо вони виникатимуть. На моїх уроках дітки подорожуватимуть в різних направленнях від природи, соціуму, розвитку мовлення, логіки, експериментів, руханок, дидактичних ігор, цікавої математики та методів навчання читання. Пам'ятайте, що дітки – це зернятко, яке потрібно дбайливо вирощувати. В нашому центрі це можливо, бо в нас багато цікавого, що допоможе дитині піти до школи підготовлені і впевнені в своїх можливостях. Я допоможу діткам подолати страхи, бути впевненими в собі, навчу знаходити різні способи не боятися говорити та висловлювати свою думку. Тож чекаю вас на нашому першому ознайомчому занятті, на якому проведу діагностику вашої дитинки та підскажу подальші дії. До зустрічі!